Діти, минулого разу я вам розповідала, що місто творять люди. А сьогодні ще розповім про унікальні міста, які створили люди та дивні професії. Найбільше місто у світі Токіо. Його населення понад тридцять дев'ять мільйонів людей. Це навіть більше, ніж у всіх містах України. Науковці передбачають, що до дві тисячі тридцятого року місто Делі випередить Токіо за кількістю мешканців. Є країни, які складаються з одного міста. Їх називають місто-держава. Такими на сьогодні є Сінгапур, Ватикан, Монако. Уявляєш, територія міста держави Ватикану така ж, як сімдесят п'ять футбольних полів, а розташоване воно в іншому місті, італійському Римі. У світі є унікальні міста. Венеція – це місто на воді, а замість автобусів та машин там човни, гондоли. А у Франції на острові Корсика є місто Боніфачо. Будинки там на скелях висотою сімдесят метрів. Місто живе доти, доки у ньому є мешканці. Місто Лева на озері Циндао у Китаї – одне з найцікавіших підводних міст у світі. Мачу-Пікчу – старовинне місто інків на висоті дві тисячі чотириста метрів у Перу. Це Чорнобиль, це наше українське місто, яке знищила катастрофа, коли вибухнув реактор на атомній електростанції у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Зараз росіяни під час війни знищили наше місто Маріуполь та постійно знищують інфраструктуру таких великих та гарних міст, як Київ, Харків, Одеса, Миколаїв, багато інших міст та наше Запоріжжя.
Російські загарбники в дві тисячі двадцять другому році розпочали велику війну проти українців та зруйнували багато міст та сіл, знищили музеї та бібліотеки, але їм не вдалося нас зламати, і після нашої перемоги відбудуємо прекрасні міста і села. У містах розвинене культурне життя, діють музеї та галереї, відбуваються виставки та концерти. Цікаво, що в Берліні є аж сто сімдесят музеїв, і це більше, ніж кількість дощових днів на рік у цьому ж місті. У деяких містах є доволі дивні професії. Наприклад, у Токіо існують штовхачі. Це люди, які заштовхують інших у метро в години пік. А в мерії Нью-Йорка нещодавно призначили директора з боротьби з гризунами. У міста є свій герб і прапор. Часто на гербах міст зображені птахи і звірі. Наприклад, на гербах Львова, Ліона та Єрусалима зображені леви, а на гербах Чернігова, Вроцлава та Франкфурта поселилися орли. А що унікального є у нашому місті? Що зображено на нашому гербі? Можете це розповісти? А на наступній відеозустрічі я розповім вам, як мешканці керують своїм містом. До зустрічі!